Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину.
Тепер вже стало традицією запалення променів гідності. Променів, які злітають у космос з кожного місця, де загинув герой. Прощай, світе, прощай, земле.
Прощай, світе, прощай, земле, не
Слава героям! Слава Україні! І я мрію, коли ми з вами будемо жити в країні, де у всіх владних кабінетах, чи то президент, чи то проста людина, будуть висіти ваші портрети. Пробачте нас за те, що не змогли вас берегти.
Але я вірю, що ті, кого сьогодні називають Небесною Сотнею, не вмерли. Просто вони живуть у іншому світі. І звідти бачать кожного із нас.